Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про Новий рік. Кожна людина чекає новорічного дива. Багато хто вірить, що новорічна ніч виконує всі бажання. Особливо чекають це свято діти, адже саме їм Дідусь Мороз приносить багато цікавих подарунків. Люди посилають новорічні листівки своїм родичам і друзям, а також роблять один одному сюрпризи. Все місто готується до цього чарівного свята. Зимові вулиці прикрашають різнокольоровими гірляндами та прапорцями. У будинках наряджають новорічні ялинки, які разом з Дідом Морозом і Снігуронькою є найголовнішими символами Нового року. Дітлахи старанно пишуть Дідові Морозу свої прохання про подарунки, які б хотіли отримати. Дідусь Мороз обов'язково отримає листа та прочитає його. Всі з захопленням готуються до довгоочікуваного свята. Діти виготовляють собі костюми з різних казкових персонажів і лісних звірів. Дітки розповідають дідусеві Морозу та Снігуроньці вірші, співають пісеньки, водять хороводи навколо вбраної новорічної красуні ялинки, за що отримують заслужені подаруночки від Діда Мороза. Діти, а давайте згадаємо казки, де події відбуваються взимку. Давайте подумаємо та назвемо ці казки разом. Вірно, це «Снігова королева». Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. Згадали цю казку? Молодці! Рукавичка. Дід ішов лісом та загубив рукавичку. І стали в рукавичці жити звірі. Зайчикова хатка. У лисички була хатка крижана, а у зайчика луб'яна. Лисичка-сестричка і вовк панібрат.
В цій казці розповідається, як вовк в ополонці ловив на хвоста рибу.
А потім лисичка говорила: «Битий небитого везе». Крижане серце.
Дві сестри Анна та Ельза та сніговик Олаф.
На порозі рік новий. Добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе хай до хат він нам несе.
З прийдешнім Новим роком!